Дозволь йому звільнити твій світ від зла. Роздуми над Божим Словом на другу неділю після Різдва Господнього. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, й темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив.
Якщо в пошуковик увести три слова «Бог», «Світло», «Слово», то однією з перших Google видає публікацію дискусії про існування Бога між молодим студентом Альбертом Ейнштейном та професором-атеїстом. Чи насправді вона відбулася, достеменно невідомо. Але в цій легенді молодий юнак викладає професорові та всім присутнім в аудиторії своє розуміння природи світла, тепла та Бога. Ось основні тези їхньої суперечки. Холоду немає. Холод – це відсутність тепла. Темряви немає. Темрява – це відсутність світла. Зла немає. Зло – це відсутність добра, тобто Бога. Тоді йде логічне припущення, що в кожній ситуації, де присутнє зло, Бога немає. На війні, у хворобах та епідеміях, приниженнях, знущаннях, будь-якому насильстві, там, де є ненависть, ворожнеча і страх. У багатьох людях, які перебувають у таких обставинах, злі духи сіють сумніви у присутності Бога. Але сьогодні в Євангелії з перших же рядків читаємо протилежне. Воно вначалі було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. Вначалі, споконвіку. Споконвіку Бог простягає свої люблячі руки до нас, людей, і кожний із нас є Його улюбленою дитиною. Він пропонує нам життя, життя у своєму світлі. Навколо так багато болю, смутку, смертей, темряви та зла. Я не бачу світла, скажеш ти. Не впадай у розпач. Вір, що Бог пошле у твоє життя людей, які поділяться Його світлом, допоможуть наповнити життя Його любов'ю. Як понад дві тисячі років тому Йоанн готував серця людей до зустрічі з Божим Сином, так і сьогодні твоя душа дозріває до життя в домі Отця.
Дозволь Йому звільнити твій світ від зла та заповнити тебе повінця милосердям та благодаттю. Господи, вклоняюся та дякую Тобі. Будь прославлений через кожного з нас. Сперед віку, споконвіку створив Він мене, тим-то я вічно існувати буду. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.